Добрий день, усім добрим людям. Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. Будемо готувати, дівчатка, салат на неділю. Приготуємо салат на неділю. Ні. Це вже в кого які апетити. Ось. Зараз осінь. Ми вже, правда, і до закаток добралися, але зробимо салат, капуста, морква буде капуста по-корейськи. Ось. Салатик простий, стояти може кілька днів, якщо зробити багато, йому абсолютно нічого немає. Так що, я думаю, що всім можна приготувати і посмакувати. Дивіться, що нам для цього салатика потрібно? Звісно, потрібна капусточка. Ось, в мене така капустина, півтора, тобто, капустини. Ось, вони десь важать кіло, тобто 2 кілограма, 300 з чимось грам. Ну, Відріжеться качани, я думаю, що 2 кг залишиться. 300 г морквочки. Я вже собі, бачите, стерла на терку по-корейськи. З приправок, що ми будемо використовувати, 2 чайних ложки меленого коріандру, 2 чайних ложки паприки меленої. Ось 5 зубчиків маленьких часнику. Часник собі також можна додати за смаком. Я сильно часнику такого запаху я не люблю. Одну чайну ложку куркуми меленої, на кінчику чайної ложки мускатного горіха. Гострий мелений перець, тобто нашу працюгу за смаком будемо додати. 75 мл в мене олії рослинної. Я собі також змішала, якби, олію. Без запаху і трошки додала олії з запахом, яка пахне нашим соняшником, бо мені так краще подобається. Сіль, десь, я думаю, ну, столова ложка, подивимося. Тобто, сіль за смаком, 2 столові ложки цукру, і оцет також за смаком. Все. Приступаємо, дівчатка, будемо нарізати капусточку. Капустку нарізаємо собі ось. Довільними квадратами, трикутничками, тобто довільної форми, але не січемо. А такими кусочками більшими. Ось. Дивіться, її найкраще порізати, щоб вам було видно, якими кусками, то отак от відділяти. І скидаємо, так, качанчик нам не потрібний. Скидаємо собі в миску. Дівчатка, прийшлося йти за більшим тазиком, За більшою мискою. Бачите? Дивіться, яка миска салату буде. Ось. Все, капусточку ми порізали. Додаємо, я додам столову ложку солі, дівчата, але будемо дивитися за смаком. Ось, ну так, бачите, без гірки поки додаю. От. І тепер що? Тепер ви старанно це всю сіль перемішайте. де бачите, листочки злипші кубки, Їх треба всіх розділити. Кожний має бути сам по собі. Це так, як в теперішньому світі, кожен сам по собі. Але ми, українці, маємо триматися разом, щоб перемогти. Ось. А капусточку нам треба розділити кожний листочок, щоб був сам по собі. Старанно вимішати і залишимо на півгодинки в спокої. А тим часом поп'ємо кави. Дівчатка пройшло півгодини. Наша капустка, бачите, всілася. Ось додаємо нашу морку. Я собі її так от зразу руками примну. Лидіть? О, чекайте, бо ще поз'єднувана. Де-не-де. Вимішуємо з морквою. Додаємо наш цукор. Так о, по всьому. Додаємо, чекайте, чесничок. Зараз вдавимо. Додаємо наші приправки. Також відразу стараємося сипати по всьому, але треба вимішувати. Так. Дівчатка червоний, гострий перець, наша перцюга. Не спішіть. Добавляйте за смаком вимішайте. Ось. Зараз щоб я сама не переборщила. Бо так буду вам говорити, а сама тим часом всиплю. Ну, не буду. Дивіться, попробувала я. Попробувала я на... додала цукор, додала всі приправи. Солі мені маловато. Я ще собі добавлю. Ось так, Навіть не. Не півчайної ложки, але я собі солі додав. Так, де наш часник видавимо? Часник я даю так, щоб мені кажу, тільки щоб був запах легкий такий, бо я сильно чесника не люблю. До корейської моркви в мене є рецепт. В рецептах поданий, я взагалі не додаю чесник. Мені не подобається там чесник. Ось сюди трішки додамо. Аму старанно вимішуємо. Так, додаємо оцету. Оцету також, дівчатка, додаємо за смаком. Не спішіть. Я дам для початку. 3 столових ложки. Ви знаєте, що сьогодні воно кисліше, зразу ніби в вніс б'є. А завтра воно вже, вже не буде таке кисле, бо того, що воно оцет і вивітрюється, і поглине капуста його з моркою. От, все. Добавили оцет. Зараз ми спробуємо взагалі-то, яке нам на кислоту. Дала три. Даю ще дві. Тепер, дівчатка, беремо нашу олію на пательню. Нам її треба розігріти до такої міри, щоб вона аж почала димітися. От. Як тільки почне димітися, ми залиємо нашу капусту. Наша олія, дівчатка, задимілася. Так, ось її. По всій капусточці накриваємо. Чим. От, 10. 10 хвилиночок, 10-15 хвилиночок дамо їй постояти. І ще раз собі спробуємо на оцет, на сіль. Якщо що, додамо. Так, безденьки. Дивіться. Дрібочку я собі ще на свій смак досолюю. Чуть-чуть. І додам. Це ми в загальному додали, скільки там? 4-6 ложок хіба, оцту. Ну, під відео я все опишу. Додаю ще дві ложки оцту. У мене оцет 9%. Ще дві ложки. Все. Ось. Вимішуємо. Складаємо собі. Суху чисту кастрюльку. І залишаємо маринуватися. Найкраще зробити на ніч. І залишити маринуватися на ніч. Ось. Так що перекладаємо. Затягнемо обов'язково харчовою плівочкою, бо запах стоїть неймовірний. Запахнить вам весь холодильник. Ось. А нам цього не треба. Дівчатка, наш салатик готовий. вітамінна наша доза осіння. Ось, дивіться, полюбуйтеся, як це гарно, це швидко. ну, Звісно, там йому треба час маринуватися, але готувати це зовсім не важко, бо це дуже просто. От, при цьому це смачно, це корисно. І до картопельки пюре, у мене вже повний рот <смі> слюни. І до картопельки пюре. І до кашки, і до м'яска. і до шашлику. і на закусочку, дівчатка, супер! Обов'язково приготуйте. Зараз і я спробую, але ще відкрила, тобто принесла тушоночку, яку я робила. Дивіться відео. Куряча. Дівчатка, запах шкода, що камера не передає. Ось. Надзвичайно, навіть не пахне, що це курятина. Пахне, ніби свинина. То я собі зараз візьму м'язка. Ось, нашої. Чекайте, бо. Хочу м'язка, дістається кісточка. Я кажу, хочу м'язка, дістається кісточка. Бачите? Кісточка, лисінька. Лисюсінька, лисюсінька. Все гарно. Соване надзвичайно смачне і ароматне. М -м. І тепер нашого салатику. Ану, чекайте чекайте І зараз я це спробую. М -м. Дівчатка, це надзвичайно смачно. І салатик наш, капусточка, і тушонка куряча. Ось, так що обов'язково приготуйте. Кіт колядує, тобто співає. Теж хоче. Теж хоче. От. Готуйте, дівчатка, з любов'ю готуйте. Радуйте в такий нелегкий час своїх рідних і близьких. Готуйте з любов'ю, у вас обов'язково все вийде. Хто їсть, усім смачного! А хто не їсть, приходьте до мене. Я пригощу. Так що, отак, дівчатка, поширюйте, будь ласка, канал в своїх соціальних мережах, заходьте, запрошуйте друзів, підписуйтесь на канал просто Смакота від Марії. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайку. І всім до зустрічі.